Ще один міністр лісового господарства Лук'янов. Я його не застав. Я поступив в сімдесят восьмому, а він помер в сімдесят дев'ятому. Не знаю, де він. Ну, чув про нього багато. Мої друзі з ним працювали. Навіть е, мій, той, хто я писав у кого дипломну, такий Ганжа, він е, командиром був у нього от, в сорок п'ятому році. В сорок п'ятому. Е, Ганжа Михайло Тимофійович командував якийсь там розвідротою. А в нього підручний оцей був пацан, і він йому врятував життя у цьому Ганжа. Ну, Лук'янов його не забув і в свій час поміг пану Ганжі. А Ганжа робив на кафедрі дендрології академії. Отак. Це він, Ганжа про нього гарне говорив. Гарне. Говорив, гарне. Отак. Лісники, дивіться. Оцей, при цьому, я вам скажу, при цій людині от, лісове господарство України було, скажімо так, в сто раз культурніше, мощніше, надійніше, чим при цих е, сучасних жуліках. жуліках. Оце, оце, що ці жуліки зараз ріжуть, крадуть, то було посаджено ним і його, і його поколінням його лісників в основному. Це для лісників. Радянське, можна сказати, лісоводство України було пов'язано останніх років, от коли я почав працювати, от з Байтала Василь Дем'янович. Отак, дивіться, лісники. Оце при цьому було господарство, я вам скажу. От завдяки цьому, не завдяки, але от перед ним чув солдатів теж було. От, а потім от, із цими прізвищами почало лісове господарство зникати. Зникати. Отак, це для лісників. Дерева висохли, як і в лісників буває. Так. Для лісників. Байтала Василь Дем'янович, вісімдесятих, в кінці сімдесятих, міністр лісового господарства України.